Сили оборони України знищили черговий російський самохідний міномет 2С4 «Тюльпан». Він був ліквідований за допомогою FPV-дрона. Боєкомплект цього самохідного міномета може містити фугасні та активно-реактивні міни. Максимальна дальність ведення вогню становить майже 20 кілометрів. Також в арсеналі тюльпану є кулемет калібру 7,62 мм. Безпілотник влучив точно в боєкомплект самохідного міномета. Безпілотним літальним апаратом керував оператор групи «Асгард» підрозділу «Очі». За інформацією аналітиків «Орікс», Сили оборони України знищили щонайменше 21 тюльпан. Ще один був пошкоджений. Виробництво тюльпанів почалося 1969 року і тривало протягом майже 20 років. За цей час було випущено майже 600 самохідних мінометів. За даними з відкритих джерел, росіяни мають на зберіганні 200 одиниць тюльпан. Їхній технічний стан не уточнюється. При цьому станом на 23-й рік на службі перебуває менше чотирьох десятків мінометів.